Всім привіт, друзі, всім привіт! Ми сьогодні як пожежники на роботі, <laughs> але це не пожежники, це отак помінялась погода. Дивіться, моя курточка і ще курточка від фірми. Добре, що вони попіклувалися і нам такі ось видали курточки від дощу і від вітру. Все просто шок від погоди, просто шок. Таке холодне повітря. Сьогодні був дощ, і мені здається навіть, що пролітав і сніжок. Там хтось радіо слухає. Просто холод неймовірний. Таке холодне повітря вірвалося, мабуть, якесь арктичне. Ще сьогодні і затемнення сонця. Ну, організму дуже важко перелаштовуватися після 26 на 16 і на такий холод. Прям руки мерзнуть. Ну що, працювати треба. Як кажуть, трошки стріпалися, голову привели в порядок і до роботи. Всім гарного дня. Сьогодні неділя, гарного вихідного, друзі, гарної погоди, мирного неба і всього самого найкращого. Не забувайте про подобайку і підписку, і коментар, друзі, коментар. Ваша активність в коментарях просуває мій україномовний канал. Ви мені дуже вдячні за мій канал. Я вам теж дуже-дуже вдячна, що ви мене дивитеся. Але якщо не буде коментарів, не буде просування каналу. І ви розумієте, що для блогера це немає цікавості творити і надихати вас. Ви мене надихаєте, а я вас. Домовилися? Пишіть коментарі. Дякую. А тут що таке було? Салюти якісь пускали. Бачите, от яке сміття. Ми збираємо, да, в парку. Салюти пускали. Мабуть, вчора або вночі, бо вчора тут теж прибирали. Ну, нам на сьогодні ось таке залишилось. Ось така водичка чистенька, прозора. На пляжі тільки качки. І он якась парочка сидить. А качки розкошують. Ніхто їм не заважає, не плаває, не шумить. Їм красота.
Біля води холодніше. Були на іншому парку, там подалі від водички, то не було такого вітру, навіть і жарко було вдень, знімали одну курточку. А зараз уже вечір, то ще одну курточку одягла. Отак погода міняється в Нідерландах, а вночі буде 10 градусів. І я дивилась, навіть голландки вже ходять в пальто і в рукавичках. Так от, знаєте, різко. З футболки на пальто і на рукавички. Таке буває. Сьогодні в нас в команді навіть є людина з обмеженими можливостями. Приїхала на колясці, і от вона їздить тільки по доріжкам, щипчиками збирає те, що бачить на доріжці сміття, і кидає просто в пакет. Бачите? Немає дискримінації. Навіть люди на колясках можуть працювати на всяких роботах в Нідерландах. Це дуже-дуже поважно, дуже цінно. Змерзли просто як ті цуцики. <laughs> І не гріх в таку погоду підживитися смачненькою гарячою їжею. Зайшли з командою в рибну кафешку, замовили рибку, нам підсмажили з креветочками, поїли смачненького гаряченького і продовжили нашу роботу. Всім привіт, всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Олена в Нідерландах, Life Abroad. Вчора була на роботі, знімала вам таке відео. З роботи, ви знаєте, погода настільки помінялася в Нідерландах. З 26 якийсь один деньок був такий теплий, бабиного літа. І зразу впала до 10 вночі, в день всього 14, і такий був холодний вітер. Я дивилася на ті хмари, які закривали сонечко. Мені здавалося, що вони десь <laughs> із Аляски до нас припливли. Такі вони були холодні, такий вітер холодний дув. А сонечко, як виходило, то пригрівало нормально. Так, але добре, про погоду. Що цікавого, що я подивилася прогноз на Україну, і в Україну прийде через пару днів теж таке саме з середи. Так що готуйтеся, плануйте, якщо ви щось таке плануєте собі з середи, то плануйте, що у вас похолодає. А сьогодні понеділок, і я бачу, що в Україні гарна досить погода. Ще сьогодні 27-28 градусів, з чим я вас і вітаю. А я їду в магазин.
Hello? Ну от я вже і приїхала. Мені їхати буквально пару зупинок. Їду я куди, не встигла сказати, автобус приїхав. Їду в магазин Велкооп. Минулого разу я була дуже швидко, тому що мені треба було купити тільки засіб від цього від тлі. А цього разу я хочу купити насіння цинії майорів. Так, мені хочеться майорів, вони в мене були, але вивелися. От, і хочу прикупити, роздивитися, якщо є. Це такий магазин, ми з вами вже були, там все для саду. Я думаю, що повинні там бути майори. От, насіння. Але пошукаємо, подивимось. І, до речі, там були такі знижки гарні на якісь там курточки, на осінній асортимент. Теж хочу подивитися, чи там ще це все є. От, показати, може поміряти, вам показати. Може, щось таке необхідне для мене буде. До речі, буду передавати посилку в Україну на свята. Може, комусь щось треба. Робіть мені замовлення. <laughs> З задоволенням виконаю. Може, чогось немає в Україні. Такого перешлю, а потім мої родичі, знайомі перешлють вам. Ось так, друзі. А вчора на роботі просто, знаєте, такий був колотун. Сьогодні вітер не такий холодний. Без рукавиць ніяк. Дуже холодно було. Ну, цей тиждень нам обіцяють без дощів, але отак 16 градусів, 17, вночі 10. От, а наступний знову будуть дощі. Вчора було завершення сезону у нас на цій роботі, на цій акції, тому що вчора був перший осінній день, 21 числа, закриття пляжних сезонів, тому на цьому місці ми працювали якби завершальний день. От.
Наступні акції будуть ще не знаю які. Будуть писати, пропонувати. Буду вам все розповідати. Але, звичайно, завершальний день був такий не дуже напружений. Єдине, що було холодно. Ну, але сонечко як виходило, то і гарно ставало. Тепло, навіть жарко. Пороздивлялася <laughs> пляжі без людей. Птахи тут, як ви бачите, розкошують без людей на пляжах. Їм подобається. Трошки познімала, трошки попрацювала. І ось так, друзі. На цей тиждень поки що роботи в мене немає. А там побачимо. Магазинчик Велкооп. Ви можете часто бачити в моїх відео. У мене відро є <laughs> з цим брендом Велкооп. Показую його часто відео. Ну, травичку, бур'яни різні збирати. От. І зараз ми з вами підемо шукати щось гарне для нас з вами. Кому цікаво, запрошую. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайку, підписуватися, хто ще не підписаний на мій канал. Минулого разу пробіглася швидко-швидко. А в цьому разі, <clears throat> цей раз ми з вами вже зупинимося. 3,99 на 1 євро дешевше. Діаметр 19 сантиметрів. Ось такі хризантемки. Ось такі кущики. Ось така краса. Тут ще такі, що не зовсім розпустилися. Теж діаметр 19 сантиметрів. Дивіться, скільки їх багато. Ну, десь можна купити дешевше. Це виходить 200 гривень. Отакий. Мабуть, в Україні так само, а може й дешевше. Так, верески. Ох, які цікаві, дивіться, які такими дзвіночками. Ще такого не бачила. 3,99. І білі, і такого кольору. Ці 3,99, а отакі простіші євро 99. Такі маленькі. Так, 3 штуки 5 євро можна взяти. Ось, а ці цікаві, дивіться, які. Такі як ландиші.
Конвалії. Дивіться, які вже вивели. Боже, яке цікаве. Не встигаєш за новинками. Рудбекія. Це щось таке. Мороз, да? Морозець. 8,95. Ось така рослинка в мене є. А тут ще посаджена посередині ось така. Ну, це вони так комбінують. Ну, не знаю. Вона така є, вона так гарно розростається, якісь стелиться по землі. Так, пішли в магазин. Тут те саме. Тут те саме. А, ще в нас тут цікаві є віолки. Дивіться, ось такі крупні віолки осінні. 3,99. І ось такого кольору там є. І 2,29 ось такого. Маленькі такі. Все-таки класна штука YouTube. Дивлячись ваші відео, я стаю все грамотнішою. <laughs> Ось запам'ятала пенісетуми, міскантуси. І побачила їх і вирішила вам показати. Ось такі тут ще є пенісетуми і міскантуси. Ось така капуста. Так, ще забула. Капуста. Не запам'ятала ще. Така травичка. Пенісетуми і міскантуси. Ось такі дівчатка, дивіться. 7,95. Отакі якісь ніжні. Так, а це що в нас таке ліріопе. Ліріопе. Якась квіточка. Цікава. Так, зайшли всередину. Тут, бачу, вже полички поміняли. Асортимент поміняли. Будемо роздивлятися. Цікаво було б подивитися на ті низькі ціни. Тут не низькі. Бачите, тут є і взуття по 100 євро, ось такі 70 євро. Зовсім інші бренди. Може, ми знайдемо оп-оп. Отакі вже теплі зимові.
З невеличкою знижечкою. А ось, о, є цей стенд. 70%. Мабуть, уже трошки порозбирали. Так думаю, курточки. Ось така фліска 70% знижка. 47,95 і мінус 70. Ось ці жилетки є. 29,95 вони. Так. Ось ці плащі я хотіла поміряти. Теж 70% знижка. Такий, знаєте, він не продувається. 48, 48, 48. Ось він без підкладки, така тканина зверху така не промокає, а знизу отакий фліс. Такі плащі. Фліска. Ось така жилетка. Джинсова така. Теж 70% знижка. Тут уже зимове, 10% знижка. Так, тут 70% знижка. Теж ось такі, бачите, флісові теплі куртки. Це зимове вже, тут 10% знижка. Там 10% знижка. Ось залишки по 70% знижка. Це вже чоловіче. Так, що? Можна взяти, поміряти ось цей. Вони всі 48-го розміру. Ось такий плащ на велосипед, на дачу. Те, що треба. Зараз я поміряю і зніму вам. А сьогодні я ось такий в мене лук. Голландці, вони <laughs> високі люди, і рукава, знаєте, завжди довгі. Але можна підкатити. В мене зріст 1,64 м, 48 розмір. Тут по об'ємам, наче нормально. Ну, можна було б мені і 46-й.
Ось такий гарний плащ. Ось такий капюшон затягується від вітру, від дощу. Практична, я не можу сказати, що вона там якась супермодна річ, але практична і необхідно таку мати теж на різні погоди, і особливо для дачників, хто от зараз буде їздити, коли дощ, вітер на дачі, треба якісь роботи робити. Така річ необхідна. Дуже якісно пошито, капюшон відстібається. Тканина приємна на дотик, вона наче така трошки прорезинена, но приємна. Кому подобається, пишіть. Ну що, дівчаточка, йду я вже з магазину. Ой, які красиві анемони білесенькі, бачите? Після дощу. І просто, <laughs> ви знаєте, такі, ну, якісні речі. Я собі взяла цього плаща, хоч трошки там рукава на мене довгі, але з такою знижкою 70% такі якісні речі. От вони, Велкооп, цей бренд, вони шиють дуже такі, знаєте, якісні, теплі. Дійсно, в них такі перевірені тканини від дощу, від вітру. Потім і взуття в них там дуже таке гарне, теплі пальто вже на нову колекцію, бачу, люди приходять, міряють. І просто, <laughs> що там коштують тюльпани, набір тюльпанів, що коштує плащ майже в одну ціну. Тому, думаю, дуже класна річ для тих, хто живе в селі, для дачників, для тих, хто любить ходити в ліс по гриби. І думаю, мені труда такого не буде зібрати посилочку, відправити вам. От, і люблю робити корисне людям. Так що, друзі, ось так зрозумійте мою пропозицію. Нічого я на цьому не заробляю, просто зробити вам приємно. А кому не вистачає села, пропоную ось такий вид. Такі гарні овечечки.
Пасуться. Травичка зелена після дощику. Соковита. Баранці. Та? <laughs> Нідерланди. Село можна побачити будь-де. Велике село. Да? Ух, який ти упитаний. Ух, який ти гарненький, чи то шерстка в тебе така вже. Ну і нічого собі, да? Давай, іди, їж свою травичку.